Що тобі каже дванадцять місяців? Для когось це дванадцять місяців, які вже пішли, яких вже не буде. Для когось дванадцять місяців в майбутньому це чисто гуляти або ще якимось шляхом забиватись. Дивись, а звідки ти знаєш? А звідки ти впевнений, що в тебе буде цих дванадцять місяців? Я не впевнений на наступному дні, чи він у мене буде, чи я доживу. Я не можу змінити той день, який був вже. Я можу тільки змінити те, чим я займаюсь сьогодні. Дивись, у тебе ти знаєш, що у тебе є дванадцять місяців. Все, на жаль, в тебе діагноз, тобі жити дванадцять місяців, не більше. Чим би ти займався ці дванадцять місяців? Ти б жив так, як ти живеш. От ск-, дай собі відповідь, подумай, ти б жив так, як ти живеш. Ти б не жив, я тобі обіцяю, ти б не жив. Ти б добивався того, що ти хочеш. Ти б те, що ти відкладав свої цілі, ти б цю же секунду взявся за них, тому що ти знаєш, в тебе ліміт, в тебе часу дванадцять місяців, не більше, не двадцять місяців, не двадцять п'ять, дванадцять місяців твій ліміт. І ти це знаєш. І хтось би сказав, я впав в апатію, тому що в мене тільки двадцять місяців, для чого мені щось починати там, я буду жити, зіп'юсь і буду чекати. Ні, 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 ти цього, ти так не скажеш, ти так не скажеш, тому що ти хочеш. Ти хочеш побачити світ. Ти будеш шукати можливість поїхати туди. Ти будеш шукати можливість похудати. Да, навіть ти захочеш похудати, бо ти захочеш піти з цього життя в чудові, чудовому тілі. Ти захочеш там, ти хотів там почитати якусь книгу, але ти відкладав. Ти візьмеш і ти її почитаєш, тому що в тебе тільки дванадцять місяців. Ось що я хочу до тебе донести, щоб ти ставився, хоч, хоч цей план виглядає максимально негативно, думати, що ось мені жити дванадцять місяців залишилось. Но це діє, це діє, тому що я живу так, але я собі не ставлю ліміт дванадцять місяців, я собі ставлю ліміт в один день. Тому що я не знаю, чи наступить наступний день. Я не знаю, чи буде наступний день для мене. І я не можу змінити те, що було. Я за це вже не думаю, те, що день назад, два дні назад. Но я то знаю, що день назад і два дні назад я так само знімав, я так само займався, я так само виставляв пости, я так само вчився, я так само, я так само ішов до цілі. Так як сьогодні я знімаю відео, я йду до, до своєї цілі. Ви мене дивитесь, ви йдете до своєї цілі, тому що ви не, не дивитесь якийсь шлак, якийсь тік-ток, листаєте, танці, шманці, ще якийсь. Оце говно тупе кончене, ви не дивитесь в цей час. Ви знаєте, куди йде ось цей час, ви дивитесь мене. У вас щось відложиться в голові, це вже щось позитивно може вплинути на вас. Тому ось так, тому цей час, поки ви не дивитесь, це та, що для мене це позитивно, що ви дивитесь, що для вас це позитивно, що ви дивитесь мене, а не в цей час ви дивитесь якийсь шлак. Тому я хочу до вас донести, щоб ви ставились, щоб ви ставили собі цілі на дванадцять місяців, щоб ви жили так, з такою думкою, що мені залишилось жити дванадцять місяців, не більше.
І що би я хотів за ці дванадцять місяців? Я б хотів за ці дванадцять місяців поїхати в Іспанію. І ти б шукав можливості. Ти б шукав, ти б відкладав ці монетки, ці бам-бам, ти б шукав, ти б і, і за те хватався, і за те хватався, і те, і те, бо ти захотів, ти б захотів побачити Іспанію. І ти б не відкладав, ти це відкладаєш уже, не знаю, як давно ти це відкладаєш побачити Іспанію. Ще з дитинства твоя ціль побачити Іспанію. Ну ти відкладаєш, потім ці кошти взяв, потім відклав. Но, якщо ти будеш знати, що для тебе це останні дванадцять місяців, я тобі обіцяю, ти вже нічого не будеш. Ти не будеш купляти якийсь шлак, ти не будеш випускати ось цей час на клуби, на гульки. Тому що ти знаєш, що в тебе ліміт, ти знаєш, що залишилось не так багато часу. Тому ось так, як би це, як я вже казав, негативно не звучало, но я по житті живу так, ось такими думками. Я живу з максимально негативними думками. Я живу з думками те, що тобі ніхто не допоможе, якщо ти сам собі не допоможеш. Я живу з думками те, що я не знаю, чи я доживу до сьо-, до кінця цього дня. Я живу з думками того, що я не знаю, що буде далі. Я живу з думками того, що в мене може нічого не вийти. Но я не здаюсь, я тут, я знімаю відоси. І не знаю, чи я доживу. Я не знаю, чи в мене щось вийде, але я знімаю відоси. У мене нема часу жалітись, плакати, що в мене нічого не вийде, а може закинути. Я, у мене п'ятсот двадцять вісім підписників, е, на сьогодні, на цей день, як я знімаю відоси. І я, щоб добитись цих п'ятсот двадцять вісім підписників, я знімаю вже дванадцять місяців. дванадцять місяців я знімаю, щоб добитись цих п'ятсот підписників. І задай собі питання, а ти б знімав? І в мене такого нема, що я закидав там на тиждень або на декілька днів. Ні. Я стабільно виставляю по декілька відосів в тиждень. Тому задай собі питання, а ти б виставляв, тому що це моя ціль. Це мо-, я цим живу. Я хочу виставляти. Я хочу міняти наше оточення, нашу спільноту. Тому я хочу, щоб ти теж жив цим. Щоб ти теж ставив собі ціль на дванадцять місяців і добивався їх так, якби це було твої останні дванадцять місяців. Тому давай.